Доброго дня, друзі! Хочу показати вам, у нас сьогодні прийшло дуже багато новинок. І я хочу вам це все показати. Покажу швиденько, що ми отримали. Ми отримали ось такі безрукавочки з льону змішаного і віскози. Це реально дуже класний склад. Його не треба дуже доглядати. Лише випрати, гарно утряхнути, і ви готові йти підкорювати світ. І брючки в нас прийшли. Раніше в нас були широкі брюки, от, наприклад, до чорного можу вам ще одну пару показати. У мене є широкі брюки. А кому не подобаються широкі, ось такі були широкі. Якщо вам не подобаються широкі, в нас прийшли завужені брючки. Ось з таким класним жилетом. Сам костюм виглядає просто неперевершено. Ось покажу вам плечки, я продемонструю ближче. Тут підшиті плечки, тобто він робить такий чудесний разом з паском Х-силует, до якого ми всі прагнемо. І не треба займатися похуданнями і мучити себе, треба просто одягати правильний одяг, і буде вам щастя. Це з широкими, бежевий з широкими. Трошечки рифлений такий льон. Він є максимально, оце він максимально помнутий, ми не дуже його і відпарювали, і буде вам дуже зручно його носити літом. Так, що ми ще отримали? Ми ще отримали неймовірні кольори. Ось покажу вам ще таку капсулку. Взагалі покажу вам сьогодні дві капсули. Це все в великих розмірах, це все є в 50-му і 52-му, 54-му розмірі. Дуже гарно виглядає, дуже гарно сідає. От дивіться, така от маєчка, наприклад. Брюки широкі, брюки завужені. Ось вони. Брюки завужені, ось такі з льону і піджак. Тобто обираєте собі будь-який верх, обираєте собі будь-який низ, який вам подобається, і міксуєте це все, як вам заманеться, або ж купляєте цілу капсулу і теж міняєте собі низи. Можна, до речі, це все купувати окремо, можна міксувати. Дивіться, як буде красиво, якщо зміксувати ось цим кольором біля портретної зони, виділити яскравим кольором. Подивіться, яка краса. Це зовсім новий колір, капсула та сама, бірюзовий колір. Прошу, піджак, сорочкового типу піджак, він без підкладочки, легенький. І брюки двох видів, просто завужені і більше завужені. Прямі і завужені.
Так, поїхали далі. Ну і класика, чорний колір, який можна під низ так само вдівати або білі маєчки, або бірюзові, або бежеву, яка вам подобається. Все так само. Ну і є, звичайно, тон в тон чорна маєчка, яку просто можна одягати з брюками. Можна на випуск, получається класний, класнючий комплектик. Можна на випуск цю маєчку, вона і сама по собі є достатньо самостійна, можна купити її окремо. Так, ми взагалі сьогодні дуже багато всього отримали. Я так дивлюся по залу, що би я вам ще показала, що ми отримали, але дівчата десь це все порозкладували, і я вже зараз не знаю навіть. Ага, покажу вам, що ми отримали останнім часом. Ось такі з льону топи на зав'язку. Ага, покажу вам білі і чорні костюми. Я згадала, що ми прямо сьогодні що ми сьогодні отримували. Значить так, з льону ось такі білі сорочки і білі брюки. Такі самі чорні сорочки. Це мега гарні комплекти. Теж можна купувати все окремо. І ось палацо, широкі з льону чорні брюки. Ще ми отримали, що ми отримали? Так, ми отримали ще до наших завужені брюки до наших пудрових костюмів. У нас раніше були лише широкі, зараз завужені брюки. Що ми ще отримали? І все. Сьогодні все. Дякую всім за увагу. Гарного вечора. Зустрінемося завтра у ефірах. Зберігаєш?
Угу. То Ютуб.
Давай. Угу.